Ой, у полі, полі виросла
Художнику якось важко втриматися від гарних речей. Так? І то вперше, що я потрапив в магазин, в якому є, ну, в якому роблять вертепи, так, така магазин-майстерня, ну, практично взірців з такої цілої всіх регіонів Італії. І одним з таких перших вертепів, що я купив, то був венеціанський. Тобто ті самі фігурки. Але вони були з венеціанського вертепу, і, ну, тоді, може, так виникла воно дало такий поштовх, так, щоб зробити такий вертеп Венеції. Венецію дуже люблю. Венеція – то таке місто, яке невелике так на воді, але яке є цілим світом, яке, ну, кораблі якого, ну, були в цілому світі і збирали такі найбільші цінності так у світі. Хотілося передати так історію України через місто, в якому я виріс, яке для мене є близьке. І знайшовся майстер, який робить макети таких давніх львівських будівель, замків. І тому так сталося, що першим, що придбав, то був церква Кривка нашого монастиря, який в Шевченківському гаю, пізніше Бойківська господа і Нижній замок, Львівський і Королівський Нижній замок. На прохання то майстер зробив ще макет Високого замку і церква Пресвятої Тройці на Сихові. У мене якось з'явилося таке бажання так передати, коли потрапив до Матери, місто, яке, ну, зроблене з каменю, дуже гарне місто, до якого приїжджають маса туристів, яке захоплює таким своїм обсягом, так, своєю таким простором тих будівель, зроблених з каменю. Якось Господь поволі давав можливість знайти ті фігурки і ті речі, які би могли це відобразити. Біле місто Матери з такими невеликими світильничками, так, в якому люди втішалися своїм достатком.
які свої свята проводили так серед музики і забав. І бідні, які жили в печерах до недавна, так до початку там 90-х, 80-х роках минулого століття. І хотілося то якось відобразити, що Бог, ну, приходить найчастіше там, де він є потрібний, де його зауважують. Так? Донька нашої парафіянки, такої приятельки, яка завжди у нас буває на великі свята в монастирі, в Надвірній зв'язала для монастиря, так, і ми так дуже тішимося, бо він відображає такій простоті, але зроблений руками з любов'ю, з такою великою акуратністю, з бажанням зробити, ну, те, що є гарне. І воно якось так тішить, що людина в час війни, в час тоді, коли немає праці, в час тоді, коли дуже складне життя, що людина може творити такі, ну, важливі, гарні речі, так, і творити не як-небудь, а творити так, щоб їй самій це подобалося.